Щоб Бог був вашим батьком, ви маєте зрозуміти, церква Божа є одна, куплена кров'ю Ісуса Христа, і немає другої, немає третьої, немає ніяких деномінацій, немає ніяких догм, окрім догм Ісуса Христа, тобто вчення Ісуса Христа. І якщо у вас вчення не Христове, то ви не належите і до Його дому. Ви не належите до Його царства. Це мається, ви маєте всім говорити. Коли ви будете говорити, люди якимось часом зрозуміють. Вони все рівно зрозуміють. Їм здається, що ви нерозумні, що ви їх вчепилися. Але коли читаєш цю нову заповідь, ти бачиш, як люди, прослухавши її, кліпають очима і думають, ну і що ти тут нового прочитав? Що це за нова заповідь? Це та сама заповідь перша і друга, яка була в старому заповіті. Йоанна тринадцять тридцять чотири. Даю вам нову заповідь, любіть один одного, як я вас полюбив. Ви повинні любити один одного. Якщо в заповіді, які дані було Мойсею, написано, щоб ми любили один одного, але там не написано, щоб любити так, як Христос. А як Христос полюбив? Він вмер за нас. Тобто любов, ця жертовна любов Христом превозноситься, будемо казати, як до найвищ... як до найвищої, будемо казати, до найвищого статусу людських можливостей. Тобто ми можемо це. Адже скільки раз чуємо, коли дитина, я чув, як дитина хвора, мама каже, краще б я захворіла, ніж моя дитина. Тобто мама готова вмерти за дитину. А Христос говорить, що ви церква. І ви маєте так любити один одного. Так ми зростаємо в цій любові.